Починаю суботній день з барахолки на ринку «Торпедо». Після цієї барахолки поїду в центр і там познімаю барахолки. І після всіх барахолок покажу те, що купував та продавав на протязі тижня. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. В яку ціну ось ці?
Не знаю. Ми так дивилися, що знаєш, кожен, кожен ціни варіюється. Ну, гривень триста одна.
Зрозумів. Ця гарна. Принесли мені ось такий глечик. Це у нас косівська кераміка. Стан прям гарний. Не завжди в гарному стані трапляються глечики косівської кераміки.
Недорогенький грає від радіо.
Зрозумів.
О, чомусь то не, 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 не грає на, на той чи Bluetooth, чи як. А від радіо гарно грає. Хоч і послухаєш.
Ні, ні, дякую, не треба.
Я маю радіо маленьке.
Ні, не треба.
Галя тільки так.
Це сучасний? Ну так.
Прошу.
Сучасний, я думав, старий. Ні, немає нічого.
сто п'ятдесят.
Угу.
Що? Та, та можеш акуратно відкрити і проклеїти.
Пулемет, автомат.
Відкриється, відкриється.
Що то?
О.
Угу. Мій ключ. Кобний кльоп.
Електрозапальничка ще радянська. Колись коштувала рубль двадцять п'ять копійок. Невідомо, працює чи ні. Продаю за п'ятдесят гривень.
Саша,
Так, так, пам'ятаю.
слухай, я скільки вона лежить, я не вважала, що пси, бо пси всюди були. От того, що здаю, думаю, що це за якийсь пес такий, то, господи, що корова.
Ну так.
Вона собі лежала, була б ти пес, ти що. Ну, виставлю її на, на продаж.
Якщо не куплять, викинути.
Я деколи, що годинник такий червоний, щось з машинкою Саші такому даю, що ну ти його знаєш.
Ну так.
Не, може, якраз ще хтось купить, бачиш, в коробці лежала. Там нема нічого зовсім, але ради цікавості.
Хлопці, віддаємо, по п'ятдесят гривень віддаю. Вона триста гривень в магазині коштує.
Скільки така колонка?
двісті. Колонка Так.
Вона працює?
Тільки там зломаний цей от кінчик, то я його голкою включав. Де on-off написано.
Угу.
Голочкою легенько. Включить капітально. Оце, ну, тут просто поміняти то. Отак він робить.
Металодетектор знайшов за двісті гривень.
Там така от для комп'ютера штука.
Від крони працює.
Дуже класний шнур такий, він на щось не, не заряджає.
Скільки раніше така камера коштувала, зараз
Да, є там і зарядка, тільки акумулятор треба. Ну, акумулятор є, але треба його перебирати. Вона включається, все.
виробництво Japan.
Да, ще японська. Що, що ти кажеш?
Я не знаю. Я...
Ну, та там може десь щось таке знайти собі. Ні, то я розумію, може там десь у вас. Ні, нема, нема, нема.
Можна подивитися шорти?
Ось воно. А, бачу. Я забув вийти. Сканер Мази не знайшов за двісті гривень.
Так, зарядок нічого нема.
Невідомо, працює чи ні, але ризикнути взяти можна.
А то вікна мити, але там акумулятор треба. Все, зарядка все є, але акумулятор треба.
Добрий день.
То сюди. Ну, тепер можна. А, це щось шипить, я вже так, ну, горить. Цікаво.
Ні.
Єгор, а ти знаєш, як самокат розкладають? Вони двісті сімсот в інтернеті самокати. Ти вмієш самокати розкладати?
Ні.
Йой-йой, що, що ти не вмієш? Ігор, візьми розклади. Ну, це тут, або якась кнопка там що тут, бачиш?
Я вже в центрі. Хочу попередити, що завтра мене не буде на Торпедо, тому що є свої плани. Але буду намагатися завтра відео зробити. Так що на Торпедо побачимося аж через тиждень.
Знову вернісаж. Знову трішки вам познімаю чогось цікавенького. Дівчина металева. Щось з носом недобре, мабуть, після операції пластичної.
Або я не. Ні, замовив, сто тридцять доларів дав. Воно тут світиться, фіксується.
Підстаканники.
Тут золоті монети розглядати.
Гарні келихи. А скільки ці келихи?
тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот?
Так.
М, гарні. А скільки ці?
чотириста доларів.
За пару, так? чотириста доларів. Деталізація непогана. Метал. Олень цікавий підсвічник. А скільки олень підсвічник?
дві тисячі чотириста.
дві тисячі чотириста гривень. Дон Кіхот. три тисячі гривень. Аптечна пляшка. Україна. Скільки коштує?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. А це який період?
Невідомий. Тільки не досліджував.
Угу. Написано українською. Багато мельхіору на любий смак. Ого. Краник який цікавий. Кераміка, порцеляна, латунь, все, що хочеш. Ваза прикольна. Пан Роман кудись відійшов, тому не можу у нього спитати, скільки вона коштує. В мене така штучка є. Так і не можу зрозуміти, для чого, що воно таке. Може, ви підкажете. Зараз ближче покажу. Ось вона, мідна. Також є золоті монети. вісімсот п'ятдесят доларів монета. Вага вісім грам золота. Це яка дев'ятисота проба? дев'ятисота проба.
Печать не свинцова ставила на свинець, на е, пломбірувався м'який, свинцова печать.
Прес для печатки. Початок двадцятого століття. Зараз покажу, як воно працює, що воно відпечатує.
На
Давай.
Ось така печатка виходить.
Ну, це як тиснення на бумагі.
Так. І скільки вона коштує?
Дві тисячі гривень.
Зовсім недорого.
Цікава річ така.
Ну да, судя по рисунку, фірма Зінгер.
Золя, ну та, та ж є. Ми так підозрюємо, що це фірма, яка робила. Зараз ми, так, зараз ми подивимося, зараз збільшимо.
Я в смысле за цей рисунок.
Так, ну такий малюнок пере...
На, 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 на масинках були.
А ми зараз подивимося, що це на самому ділі. Яка
Ось назва самої фірми. Цікава штучка, всього-навсього дві тисячі гривень. Тут на вернісажі продається. Срібна монета, бракеат середньовіччя. Карбувалася з дванадцятого по чотирнадцяте століття. Виготовлялася зазвичай зі срібла, але були винятки і карбувалися зі золота. На цій монеті зображений герб, вона одностороння. Це тут на вернісажі не продається, просто подарували. Вирішив вам показати. Це не мені подарок, це моїм знайомим. Як вам такі келихи? Німеччина. По тисячі гривень за штучку. Статуеточка, легкий метал. Схоже на селомін. Ну, яка ціна? По
Дві, щоб забрати. Дві тисячі, щоб забрати.
дві тисячі гривень.
Ну, п'ятдесят гривень. Ні, я там далі я гублю. Там стільки товару. А в мене вже трошки склероз. По п'ятдесят гривень. Їх не, не, їх не купують.
О, тарілочка євро двадцять дванадцять.
Ремінь потріскав, а ті залишилися. Шкода викинути.
А скільки тарілочка?
Для вас п'ятдесят гривень.
Добре, я візьму, дякую.
Якщо б ви був в юбці, я вам взагалі подарував.
Ні, добре, що не ношу. <laughs>
Так, ви скажіть, у вас кульочок є? Бо я трошки сьогодні не підготувався. Зможете?
Я запакую нормально все.
Я вибачаю, ну просто я вже не встигаю.
Так, а все нормально.
А такі тарілочки в яку ціну?
О, то...
Татові не подобається. Де то таке страшне? Каже, де то таке страшне?
Я що страшне, то я страшне. А фігурка дуже гарна.
Каже, що дуже страшне.
Ні, ні, файно, файно.
Барахолка біля пам'ятника Івану Федорова.
Вибачте,
Яка крута булава.
що?
Скільки цінуєш?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят?
двісті п'ятдесят.
Недорого.
Тобі за двісті віддам. Я сто п'ятдесят дав за нього.
Ага.
Ручна робота.
Так. Скоріше за все візьму.
Я не носився з нею.
Хочеш, щоб я з нею носився, так?
Ну так, ти, ти, ти ж рюкзак маєш.
<laughs> А скільки монета?
То золота. Ой, я вибачаюсь, так тут станьте трошки місце Макаровича. Візьміть. Візьміть, ідемо сюди вниз.
Скольчик тут є невеличкий. Тут є в місцях склейки цих шипів, під ними тріщинки. Ось тут. Не дуже гарно виглядає, так що, мабуть, брати не буду. Хоч і ціна гарна.
двадцять два грами.
Угу. Ложечки позолочені. По десять гривень забираю шість штук. Скільки?
Типу Мельхіор, В'єтнам.
Ага. А яка ціна за набір?
Три двісті.
Ясно. Дякую.
Можемо торгуватися, будь ласка, нема питань.
Так, так. Так.
Яка ваша ціна, що ви можете дати?
А поки що я подумаю, чи потрібен він мені.
Думайте, думайте, нема питань.
Добре. Барахолка на Торпедо сьогодні була слабенька. Це не дивно, тому що серпень місяць, багато людей їздить у відпустки, тому їм не до барахолки.
Погуляв також по вернісажу біля пам'ятника Івана Федорова. Покупки сьогодні скромні, тільки сканер купив, не знаю, працює, не працює, і за скільки вдасться його продати, також не знаю. Заїжджав після барахолки до підписниці, в неї побачив ось такий камінь. Я не знаю, що тут за камінь, можливо, ви підкажете хоча б назву, варіанти назви, щоб пошукати інформацію. Бо я в цих камнях не розбираюся, не знаю, скільки він може коштувати. А зараз покажу те, що вдалося купити, продати на протязі тижня. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім десяти відсотків. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є.
Бачите, димок іде з чорного фотоапарату? На відео погано видно. Вставив батарейки, а він е, почав димити. Блін, капець. Неприємність. Хотів перевірити, як він працює, а він почав диміти. Сподіваюся, не загориться зараз. І таке в мене вперше, що фотоапарат майже загорівся. Купував на барахолці цей фотоапарат. Так що, мабуть, як на запчастини піде продаватися. Цей фотоапарат також нестандартний, Olympus. Ось такий, я вже показував його. Карта пам'яті досить нестандартна. Дивіться, ось така карта пам'яті на сто двадцять вісім мегабайт. Вперше таку карту пам'яті бачу. І також був неуважний, коли купував фотоапарат. Завжди перевіряйте стан відсіку для батарейок. Тут хана. Відсіку, звісно, хана фотоапарату. Тому в кращому випадку продам за ті гроші, що і купив. Купувався він за сто гривень.
Вирішив все ж таки на смітник викинути, то хтось купить, вставить батарейки і може загоритися, і можливо навіть не відразу загориться, тому краще викинути таку техніку.
Трішки продажів. Продалися диски з іграми.
Один за двісті гривень і два по сто гривень продалися. Це благодійні лоти, так що потім витрачу гроші на благодійність. Проданий кулон. Це у нас бурштин зі сріблом, вісімсот сімдесят п'ята проба. Проданий за вісімсот п'ятдесят гривень, купувався за триста гривень. Монети. Це у нас півторак плюс троян, польські монети сімнадцяте століття. Ці всі монети разом продані на дві тисячі гривень. Також продана тарілочка, це у нас на Віоліті був продаж. Це Баранівка за сто п'ятдесят гривень. Майже нічого не заробив. І такий глечик. Він з дефектом, купував в Івано-Франківську. Думав, що зможу нормально продати, не дивлячись на дефект. Але продаж невеликий, також майже нічого не заробив. Також на пошті отримав роли. Це у нас банківська упаковка, набір обігових та розмінних монет України. Номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять п'ять та п'ятдесят копійок. Також одна гривня. В ролах, який рік невідомо на деяких монетах, тому що аверс, аверс. Це гривня та п'ятдесят копійок. Куплений за тисячу п'ятсот гривень. По номіналу тут дев'яносто шість з половиною гривень. Під інвестицію собі придбав. Зустрічався з підписницею і придбав ось такі гарні монети. Це у нас номінал десять злотих, Ядвіга та Пілсудський. Це тридцяті роки, тридцять третій і тридцять другий рік. Якщо сумніваєтеся в монетах, коли купуєте, важте їх на вагу. Наприклад, десять злотих польські важить двадцять два грама, десять злотих важить одинадцять грам, а дві злотих важить чотири цілих чотири десятих грама. Щоб ви не попали на підробку, треба зважувати монети, якщо у вас досвід невеликий, щоб на око визначати, оригінал це чи ні. Трішки продажів. Продались такі штучки. Я таки не зрозумів, для чого вони. Це в нас з Європи. Підписник придбав за чотириста гривень. Також продана медаль мотокрос за триста гривень. І продані два бінокля. Цей бінокль купував у підписника пару місяців тому за п'ятсот гривень, проданий за вісімсот гривень. Цей бінокль проданий за дев'ятсот гривень. Купувався разом з цими речами. То була одна посилка, тому не знаю, Скільки кожна річ мені обійшлася. Тоді мені посилка обійшлась в чотири тисячі гривень з різними речами.
Настало сьоме серпня, та в мене і у багатьох людей, чоловіків, злетіла відстрочка. В Т Ц К не можу потрапити, тому що саме в моєму Т Ц К онлайн-черга вся забита на тридцять днів. І навіть о дванадцятій ночі, якщо заходжу, все одно місце не знаходиться. Тому вирішив подати документи через Укрпошту рекомендованим листом. Подивимося, дадуть таким чином відстрочку чи ні. Звісно, оформлював без юристів, а сам, користуючись підказками в інтернеті. Так що, <laughs> якщо буде відстрочка, я вам підкажу. На цьому відео я завершую. Якщо ви додивилися до кінця, для вас є невеличкий бонус. Сподіваюся, відео для вас було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей!
Колись було все простіше, плани, мрії, вітер в обличчя, а тепер рахунки, тиск, тиша і питання, а ти ще тримаєшся, брате? Хтось будував, хтось все втратив, хтось мовчить, бо більше не плаче, і не всі рани видно зовні, та кожен несе свій вантаж. Це шлях не для слабких, не для тих, хто здається. Це дорога крізь бурі, без гарантії сенсу, але десь у собі ти відчуєш той вогонь, він не згас, він твій, і ще є шанс. Друг один зламався на півдорозі, інший зник, лишив тільки фото, а ти йдеш далі, без оплесків, бо це не марафон, це життя. Коли вже не в кайф, але мусиш, коли руки тримають дітей, коли біль – це вже просто звичка, але в серці ще є, я не здамся. Це шлях.
Не для слабких, не для тих, хто здається. Це дорога крізь бурі, без гарантії сенсу, але десь у собі ти відчуєш той вогонь, він не згас, він твій, і ще є шанс. Не шукай ідеального часу, його не було і не буде. Просто крок за кроком, і ти станеш тим, ким мав бути. Це твій шлях не чужий, не простий, не зручний, але в кожному падінні є новий підйом. І якщо триматись, не зламатися, пройти, ти побачиш, ти був сильним весь цей час.